На бригаді з бригадиром танцювала гопака.
З бригадиром на бригаді ламбаду танцюю, мене возить мотоциклом і смачно цілує.
Усім привіт! Сьогодні ми на відкритті фідерного сезону двадцять п'ятого року. Приїхали на річку Стир. Будемо старатися зловити весняну рибку.
Ну а тепер пройдемося по планах, які ми хочемо поставити на цей рік. Першим, це в нас буде дуже велике прохання до вас набити п'ять тисяч підписників, а в цьому допоможете саме ви. Це можна зробити дуже просто, поставити лайк та підписатись на наш канал. Ну а тепер перейдемо до організації наших риболовних місць, підготовки вудилищ та замішування корму для сьогоднішньої риболовлі.
Так як розпочинається новий сезон по риболовлі, не забули і ми обновити свій риболовний арсенал. Маємо такі чудові новинки дві тисячі двадцять п'ятого року, а саме фідер Flagman S-River з довжиною три дев'яносто та тестом до ста п'ятдесяти грам. Доволі цікава та потужна палка, яка підходить для річок з великою течією та середньою. Ну, для нашого си-, стира це буде безподобна палка. На нашій палці буде встановлено ось такі катушки. Також новинка дві тисячі двадцять п'ятого року. Називається вона S-River в розмірі п'ять з половиною тисяч. Доволі така цікава катушка з червоненькою такою шпулею в сучасному дизайні. Тягова, тягова, я вам кажу, на стир буде сам оток. Тягати наші кормаки по сто дев'яносто грам буде отако, легесенько-прилегесенько. Тому передатка в нас чотири дев'ять один і встановимо ось такі шнури від компанії також Flagman у розмірі нуль десять. Зараз намотуємо швиденько шнур на наші вудилища. Тому ось отаким комплектом ми будемо ловити в цьому сезоні. По цьому, я думаю, питання закрито.
Ну а тепер перейдемо до замішування нашої принади. Сьогодні ми взяли з собою три пачки корму, але поки що про столик. Ось така в нас є новинка для наших походеньок по місту. Як ми тако буває, часто виходимо, там мінімум речей скласти. Сюди влазить три пачки корму, стопочки, підстаканник, шашличок, сосісочки. О, але треба виняти, як то кажуть, вибрати рівне місце. Є така корзинка гарна. Сьогодні будемо замішувати Big Roach, Big Bream, це великий лящ, велика плітка, та холодна вода, чорна плітка, тому що рибка ще оговтується від зими, вона ще не так активно харчується. Тому сьогодні дві пачки прикормки, я думаю, нам цілком вистачить для нашої риболовної сесії. Ми замішуємо принаду, а ви переміщайтесь до мангалу.
Шашличок. О, сьогодні шеф-повар Дімончик. Да?
А як?
А я, помаленьку.
Зараз все буде добре.
Та, зараз будемо. Що тобі, мангальчики, ці шампурики, та?
Шампурики зараз, і все буде.
Шара принесу. Ех, шампурики розкриваються.
Може, давай ну, ми їх положимо, щоб вони трохи пропеклися, та?
Конечно, щоб трошки пропеклися, та? Та розкривається, да?
Весело.
М'ясело. Ай-яй-яй. О, тепер несем, хай чоловік подрізає м'яско. На тобі, дивись. О! Воно.
Столик все як має бути, правда?
Та ти що, дивись, які ножни, да? Будемо тестувати. Ай-яй-яй.
Ай-яй-яй.
Бачиш, не тільки він предназначений, щоб на ньому щось ложити рибацьке. Нашинкував, нашинкував. О, бач, що робить, дивись. Ай-яй.
Ай-яй-яй-яй-яй, не?
Воно, да?
Просто щось неймовірне.
Так. Діма Діму заміняє.
Ну да, в принципі.
Ну, по кухні. Хай Дімка работає. По...
Ну а хто ж вас ще накормить, а?
Ну, ну, хто як не ти. Хай Діма працює, повишає працездатність блоків.
А як же?
Тоже треба. Я думаю, хватить. Якраз тут три шампурика должно влізти, якщо що. Добавиться, не?
Ну да.
А мангальчик то взагалі чіткий. Такий, знаєш, як він там, туристичний. Ще-ще, да?
Можна полежати.
Ах, ну вже цей запах пішов. Так, ще помити столика, хлопці, зразу столика помивають. Гаряча вода, да?
Мови нема.
Мови нема. На, ти руки миєш, ти й помиєш. О, попав. Так, і ми потихеньку ловимо. Да. Добрий.
Що, друзі, забиваємо нашу кормушку. Це вже буде, мабуть, по рахунку якась п'ятнадцята чи десята, не знаю. І по наживці у нас мотилик, куплений в магазині Тихий берег. Поставимо зараз три штучки. Ні, вже якщо взяв чотири, то вже буде чотири. І по одненькому на, на наш гачок. Зараз надіваємо. Два штучки є.
Третій і четвертий. Отак. І далі. Ну і по монтажу у нас все легенько. Ось такий відводик під кормушку. Вставка з фідергама. От ви її можете бачити. І йде повідок основний з наживкою. Не мудруємо. І цю всю двіжуху беремо і заряджаємо в стиль. Хлопець недалеко.
Блять, гарна риба. Вибачаємося за матюки, але гарна риба. Може, голову пуцака хоч? Хоч побачити, що там.
Окунь. А ну, подтягуй, я, я сюди виволочу його. Ай, бляха, їду.
Та ти що, брате мой?
І горбань.
Обловили фідера, нові катушечки зразу з першого забросика. Та ти що?
Це би такого на лайта.
Угу. Ні, ну. Бачи, але клював, конечно, як іностранець, поняв? Типа легенько так дзік-дзік, не так, як обично. Ну нічого, чуєш?
Так вообще, ну.
Ще для сьогоднішньої рибалки. Що на таку почали, а вже маємо. Що, Андрюха, пойде він в тебе на.
Ще й пузатий буде з, з ікрою.
Пойде він в тебе на цю, на сушку?
<laughs> Будемо бачити.
Ти ж на спец. Все, продовжуй.
Поки в нас риболовна сесія триває, Дімон вже тут шашличок дожарив. Отак. Несемо до свого столика і будемо по чуть-чуть його знімати.
Ти лоток хоч не поплавиться, ні?
Ні, лоток не поплавиться, буде все добре.
Ти так думаєш, да?
Я так знаю.
Будь добру.
Вогнегасник є.
Треба по-любому з вогнегасником знімати.
О, ти бачиш, як валує. Хм. Що, беремо за відкриття сезону?
Ну да. А як же?
Та яка краса. Андрій, покажи того шашлика такого на сонечку, дивись, який.
Запах.
Приготував?
Просто неймовірно.
Просто, просто.
Можу,
Йди бери стопку, чого ти?
можу показати, як в селі глушать рибу.
Я, у мене мотилик, було три мотиля, але результату нема. Тому зараз попробуємо поставити кукурузку. Кукурузку взяли невеличку баночку, бо вже заходили в TikTok. До речі, у нас є свій TikTok.
Посилання є на каналі. Можете переходити. Якщо буде тисячу підписників, будемо вести прямі трансляції. Як то кажуть, будемо розвиватися і там. І закинемо на кукурузку. І зараз я вам розкажу другу мету. А друга мета на цей сезон полягає в тому, щоб якомога більше було спінінгових рибалок, бо багато хто просить спінінга, багато хто просить фідера. Але фідера в нас вистачає, поплавка вистачає. Тому спінінгова риболовля – це раз. І друге, в цій другій меті це буде зміна місць. Ми того року виїжджали і Ж Д постійно, міст наш, і в межах міста були. Але цього року, як тільки буде можливість десь поїхати на цілий день, ми відразу будемо їхати за межі міста. Тобто це може бути Бабка, Сопачів, Собіщиці, де-небудь, де тече річка Стир, Комарово навіть те саме, Чотириськ. Будемо відразу від-, виїжджати туди. Друга мета – це ми по ній пройшлися. І третя – це хочеться опанувати новий вид риболовлі, а саме боковий кивок. Замовив вудочку з боковим кивком, вже готову в зборі, декілька мормишок. Тому будемо обходити всі стариці, всі заплави, заводі в пошуках линка та карася. Як ви знаєте, карася в нас, ну, мало. Клює він в основному на гарячці, з місцевих рибаків вони знають. І клює він на стирі подекуди місцями, але ввечір. Ну і зран-, зранку теж прокльовується, але дуже слабо. Загалом це гарячка та вечірня рибалка на фідер на річці Стир. Тому будемо боковим кивком шукати карася, лина та іншу рибу, яка буде клювати. Ну а в цьому ви допоможете нам і нагадую ще раз підписатись на канал та поставити вподобайку. Тому що дуже багато новинок, які хочеться вам показати, які хочеться примінити саме в тій риболовлі, де вони будуть реально потрібними. Ну а ми закинули на кукурузку, тепер чекаємо покльовку. Можливо, якась плотвичка вже схоче скуштувати. Що це в нас? Верес, кукуруза цукрова. Солодка. Може і клюне. Ну і сьогодні, яке то сьогодні число? Ух, десяте березня, і щоб не казали, що ми одні такі приїхали, дивіться. Один раз, другий, два, третя машина наша, чотири. Люди з'їжджаються, може з обіду реально буде кльов. Хлопці вам покажуть, чи клювало, чи ні.
Ну що, друзі, будемо закінчувати нашу рибалку. Як можу сказати, то хорошого мало. За нашу риболовну сесію, ну, було мало покльовок. Одненький улов у нас був. Хто це?
Ох, Ох. Дає жизни. От такий окунець. Ну, чесно, на вазі то такий увесистий, хороший, такий ловити окуня то приємно. Але ми приїхали не за цим. Приїхали плотва, лящ та інша риба, е, мирна риба. Тому, друзі, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. Ми будемо далі вам показувати рибу. Ждемо майбутнього, не знаю, може через дві неділі, через три неділі. Ще хай трохи погода стабілізується, да й тоді будемо ловити рибу. Тому чекайте.